Заздалегідь до повномасштабного російського вторгнення у грудні місяці 2021 року ми почали оглядати приміщення, яке може використовуватися для укриття нашого персоналу, а також відвідувачів, які відвідують наш суд. Почали оглядати, створили комісію і визначилися, що підвальне приміщення, в якому ми зараз знаходимося, воно найбільш придатне і відповідає всім вимогам найпростішого укриття. І вже в подальшому було прийнято рішення про поставку його на облік і включено до фонду захисних споруд цивільного захисту. Приміщення має біля 120 квадратних метрів та вміщує біля 120 осіб. Найпростіше укриття має відповідати мінімальним вимогам. Тут має бути два входи, два виходи. Також має бути облаштовані місця для сидіння, має бути забезпечене приміщення питною водою, також має бути наявний туалет. Ну і, звичайно, і засоби пожежогасіння теж мають бути наявність. Взагалі, у мирний час дане приміщення використовувалося як конвойне приміщення. І особи, які перебувають під вартою, тимчасово на період, поки вони очікують судових засідань, вони перебували саме в цьому приміщенні. Коли вже було введено військовий стан, ми почали повноцінно користуватися цим приміщенням вже як укриттям. І для того, щоб забезпечити безперервний процес, у зв'язку з тим, що законодавство цивільного захисту вимагає припинення будь-яких робочих процесів і переміщення населення до безпечних місць, ми вирішили, виникла ідея, яка була озвучена нашою керівницею Наталією Король, про те, що доречно було б облаштувати приміщення для того, щоб здійснення судочинства було безперервне навіть під час повітряної тривоги. Ну, ідея була досить така цікава, тим більше враховуючи, що на сьогоднішній день судова система нараховує десь близько 777 судів, жодному із них подібного нічого реалізовано не було. Якщо повітряна тривога затягнулася, без будь-яких перешкод можна повноцінно проводити слухання.
22 квадратних метри, тобто вона не дозволить взяти участь усім, хто забажає саме власне в цьому судовому засіданні, але для суддів, для секретаря судового засідання, для судового розпорядника і адвоката і сторони обвинувачення, якщо ми говоримо про кримінальну справу, я думаю, тут місця абсолютно достатньо.
Ще один центр.
Перший в Україні.
Задай питання.
Перший в Україні.
Ми перші в Україні.
Задай, да.
Почекай, нам Ми не чули, щоб ще хтось облаштував.
Любе.
Потім ще.